Друзі, я хочу сьогодні поговорити про Юду Іскаріота. Я буду відповідати на питання, чи втратив Юда своє спасіння, яким було його покаяння, чи був він спасений, тобто чи був він в принципі віруючий, чи був він приречений на смерть, на те, щоби зрадити Ісуса Христа ще до того, як Він народився. Про його призначення, про все це я буду говорити, це буде чотири відео, я буду ділитися з вами своїми думками. А почнемо ми сьогодні з Івана шостого розділу, будемо читати сімдесятий і сімдесят перший вірші. Відповів їм Ісус: чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. Це сказав він про Юду, сина Симонового Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. Друзі, довший час читаючи це місце Писання, я думав, що Христос говорить про Юду якби прообразно. Не те, що Юда сам диявол, а те, що Юда поступав як диявол. Але тепер, друзі, я схиляюсь до тої точки зору, що Христос буквально сказав прямо, що один з вас, дванадцятьох апостолів, є направду дияволом. Він говорив про Юду. Чому він Юду назвав дияволом? Тому що диявол знаходився в тілі Юди. Тобто Юда через те, що він крав скриньки, він відкрив двері свого тіла для сатани. І сатана входив в його тіло і виходив. Він використовував тіло Юди, можна сказати, як чехол. Тобто він заходив, робив свої темні справи і виходив з нього. Друзі, щоб підтвердити цю точку зору, я хочу звернути вашу увагу на два цікавих місця Писання. Перше місце, Луки двадцять другий розділ, будемо читати третій і четвертий вірші. Увага! Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з дванадцятьох. І він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. І так ми чітко бачимо, як сатана входить в Юду, і Юда пішов домовлятися з первосвящениками про здачу Христа. І зверніть увагу, що це відбулося до святої вечері. Я не буду читати вам всі ті місця Писання, які йдуть після цього, але ви подивитеся, прочитаючи декілька віршиків вперед, що мова йде про події до святої вечері. А тепер читаємо наступне місце Писання, яке записано в Івана тринадцять двадцять сім. За тим же куском тоді в нього ввійшов сатана, а Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. І так, друзі, ми можемо побачити, що на святій вечері сатана знову вдруге входить в Юду з куском хліба.
І так, друзі, якщо сатана вдруге увійшов у Юду, то це значить, що перший раз, коли він увійшов, він мусив вийти. Друзі, кожен раз, коли ми заграємося з гріхом, коли ми крадемо, пліткуємо, блудимо, ми відкриваємо двері свого серця або свого тіла для нечистих духів. Можливо, не відразу, але якщо ви будете постійно займатися гріхом, то рано чи пізно ви відкриєте двері свого тіла для нечистого духа. І він може входити в нас, робити свої темні справи, а ви потім будете сидіти і казати: я не можу повірити, що я на таке спосібний. Я не можу повірити, що я таке міг зробити. Друзі, це може бути нечистий дух, який увійшов через ті двері, які ви для нього відкрили. Те, що я вам зараз буду говорити, можете не сприймати, я не впевнений, що це так, але все рівно порозмишляйте над цим. Зверніть увагу, коли, знову ж таки, в Івана тринадцять двадцять сім, коли за, з куском хліба увійшов у Юду сатана, Христос промовив такі цікаві слова. А Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. Друзі, звичайно, хтось може подумати, що Христос в цьому випадку звернувся до Юди. Можливо, і до Юди, але, можливо, він звернувся і до сатани. Тому що наступний двадцять восьмий вірш, дивіться, як там сказано: але жоден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. Жоден, значить, і Юда. Навіть і Юда не зрозумів, що сказав йому Христос. Чому? Можливо, тому що Христос звертався не до Юди, а до сатани, який був в тілі Юди. Друзі, може це не так, але я думаю, цілком можливо, що Христос звертався до самого сатани. Іди і роби швидко те, що маєш. В іншому місці, трошки пізніше, на тій же самій святій, святій вечері, він сказав, що ось іде князь світу цього, та в мені він нічого не має. Христос говорив, що йде князь світу. Хто такий князь світу? Сатана. Як іде? Через Юду. Юда йшов зраджувати Христа. Наставав час для розп'яття Христа. І тут він назвав, знову ж таки, князя світу, який іде. Він мав на увазі, що він іде через Юду. З моєї точки зору, друзі, це припущення, можливо, це і не так. Але я, е, я переконаний, що коли ми починаємо грішити, ми відкриваємо в своє тіло двері для нечистого духа, і він може чинити волю сатани. Друзі, хтось може подумати, що Юда був приречений. Я ще на цю тему буду говорити пізніше, чи був він приречений ще до свого народження на те, щоб зрадити Ісуса. Але я ось про що хочу вам сказати. Я переконаний, друзі, що Христос дав Юді шанс зупинитися. Він дав йому шанс на спасіння. Так, Христос знав, що Юда цим шансом не скористається, але попри те, йому цей шанс був даний. І я вам покажу де. Давайте прочитаємо Матвія, двадцять шостий розділ, будемо читати з двадцять першого по двадцять п'ятий вірші. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутились тяжко, і кожен з них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Як ми можемо побачити, Христос дає шанс Юді зупинитися. Христос каже: це ти, цей зрадник. Друзі, чи міг Юда зупинитися? Теоретично міг, але він цього не зробив. Пам'ятаєте, одного разу в книзі, в книзі Йони було теж слово про те, що Ніневія буде спалена, але народ Ніневії, він почав каятися, він почав поститися, він почав просити в Бога вибачення, і він був помилуваний. І тому теоретично, чи міг Юда зупинитися, чи даний був йому шанс? Так, був даний. Христос знав, що Юда цим шансом не скористається. Але колись на суді Юда міг би сказати: ти мені навіть шансу не дав, то Господь скаже: перед тим, як сатана увійшов в тебе з куском хліба, який я тобі подам, ти мав шанс зупинитися, бо я тобі сказав, що ти той зрадник. Ти міг покаятися, але ти того не зробив. Друзі, всіх спонукаю вас для того, щоб ви ніколи не відкривали двері для сатани і для його слуг. Будьте уважні до Христа і ніколи його не зраджуйте. Будьте благословені, дивіться обов'язково наступне відео. Амінь.